А розкажіть про цю, про вашу таку батарею, дуже е, манящую
Маняща батарея е, була, виникла п'ять років назад. п'ять років назад е, завдяки любові до Грузії, до грузинської кухні.
в Кропивницькому.
У Кропивницькому, так. І завдяки ще моїм друзям-виноробам, е, сім'я Ковалевських. Зараз вони виїхали на е, Бакоту.
Я чув про них.
Ковалевські, так. Да.
Це вони з Херсонщини, так? Чи ні?
Ні, вони з Кропивницького.
А, це...
З Кропивницького тут продали свій будинок і виїхали там, посадили виноградники і е, знайшли компаньйонів. От, і зараз у них винарня називається Бакота Бей.
Так а де ви берете в- виноматеріал, виноград де?
Виноматеріали всі йдуть з півдня України.
Угу.
Миколаївська, Херсонська область вже, вже закрита, тільки залишилася Одеса, Одеська, Ізмаїльський район і Миколаївська область.
І по грузинській технології, що ви це в чані, в глиняному, в землю закопали.
Чані, все, все за кахетинською технологією.
А ну розкажіть цю історію. Де взяли чани?
Чоловік захопився, заказав. Привезли, <laughs> я тільки глянула, спостерігаю.
А де це можна зробити у нас?
Е, село Опішня Полтавської області, знамениті наші гончари.
І який об'єм цього вашого квері?
Об'єм у мене чотири е, квеврі по сто літрів.
Ого.
Це щоб було зручно їх мити.
Ну да, бо, бо буває більше, так? То вони ж там, грузини, самі залазять туди всередину.
А, да, ну там півтори тисячі, тисячу літрів горловина дозволяє залізти, ну, невеличким людям, да. В основному це діти миють, а старші вже роблять вино.
А де чача? От мене найбільше з вашого списку цікавить чача, я її не бачу.
На сьогоднішній день е, основою е, виноградного дистиляту є оця пляшечка.
Це яблуко, так?
Да, це яблучний дистилят з яблучного вина. Е, подвійна перегоночка. А чача, на жаль, може не на жаль, а на щастя, вже розійшлася вся.